Кавалерочка, подивіться, куди ми приїхали. Кар-ательєр, там, де Лілько свого Лексуса полірував після серйозних покатушок.
Хто знає, той знає, який він був, яким став, ні?
Ну. І зараз ми привезли гідрон. Багато теж його бачить, багато хто може не знає, що у нас є гідрик.
Та, бо нас давно в інстаграмі не було, тому багато хто що всі пропустили.
Ну. Привезли ми гідрик, кавалерочка. Будемо його, коротше, освіжали помаленьку. Буде легенька, класна якась пленочка туди-сюди. Поліровочка, подивіться, тут такий все, бачите, покоцаний. Полірнемо, щоб, бляха, було не стидно приїжджати на якесь озеро.
Та, що приїхали, що наш гідрик був самий яркий на озері, ні?
Більш детальніше, кавалерочка, подивитись потім на ютубчику, як ми його купували і так далі, як ми вже на ньому всі катали.
Та, як ми його обмивали, ні?
Все буде трошки пізніше, бо зараз купа роботи, немає часу то все випускати зразу.
Та, але для вас що є готове, що ви потім ще дивили і просто балділи від того.
Так, щоб багато потім не писало, відео вже не нове. Ви се дивіть, бо і так його не виділи, ні?
Та, а ви ще фільми дивите всі нові, я вам хотів задати то питання. Ну ви ще дивите фільм 2003 року. Чому ви не задаєте питання, чому він знятий тоді, а ти ще дивиш зараз одне з другим? Ні?
Ну.
Капець. Вам головне, щоб цікаво було, а коли то було знято, вас то не має інтересувати.
Так що запам'ятайте його таким, як він є зараз. Отакий весь пошльопаний, покоцаний, ні?
Та.
То от сидушка така трошки вже зацвіла.
Зацвіла. То нічого, то що? Що, вийде, як нова копійка, старий.
То от таке все трошки негарне, коротше, таке шкарадне.
Зроблять з гімна цукерочку, будеш відьми зараз.
По плану має того все молодіж полірнути, отого все полірнути. Тут от буде чорний колір теж, але буде такий більш з бльостками. Тут хочемо такий більш оранжовий, такий ядовитий. Тут теж чорний і тут теж оранжовий. Так що буде все красиво. Потім то все будемо показували. Кавалерочка, подивіться, як вам такий тайканчик. Я пердоля, не? Льоня.
Серйозно так, як що карбони, бля, ще навіть дві пролапати його.
Дивіться, все на карбоні, блін, туди-сюди.
То
Все не карбон.
той 4S, так?
<laughs>
Він певно дає, то всі можна вломати.
А які дісочки?
То нас так тачку баби клюють. Ух.
Тут таке семеня у нас стоїть. Подивіться. Теж там якась переклейка йде, ні?
Ну, кольорова така.
Файно, файно. Любчик, а ну-ка дзени легенько. Льоня, стань там збоку.
Давай, давай.
<laughs> Бомба.
Що я можу сказати?
Просто бомба, не?
Я кінчив.
<laughs>
О! Сила Боже, як... Ото-то... Вуф-вуф-вуф. То саме ліпше, то саме приємний звук, я би то на ніч слухав, щоб файно спати. То є мелодія просто, я вам повідаю.
Так що приймає в роботу наш гідрик Карательєр. Взялися за ту справу і кажуть, що вони нам зроблять на максимум круто, ні?
Ми на зараз повністю подивимо на результат, як воно вийде.
Ну.
О!
Ох, там шліфує хтось. Дивіться, то все буде, коротше, красиво виглядало.
Я буду до сезону готовий, ні?
Ну. Отак, молодіж. Гідрик на літо то є сила.
Так воно в озеро, боже, та десь виплив, та що ти, си нирнув, покатавши. Красота. Хто не має гідрика, купуйте, на літо во, бомба.
Бомба, да, на літо то саме то. Так що ми лишимо. Вони нам того все будуть перемальовували, воно таке все сиве. Коротше, має бути все красиво. Все.
Та, ми ще там узгодимо, що як, щоб він, коротше, вийшов лялечка.
Кавалерочка, можливо, ви бачите його в якомусь цікавішому кольорі. Так що, якщо маєте якісь ідеї, фотки, кидайте нам в Директ, ми будемо переглядали і зробимо по-вашому, ні?
Ну, якщо нам сподобається ваш варіант, бо у вас там фантазія велика, кожної людини по-своєму, може там є такі, які аті-паті, вони то, коротше, дизайнери, нам би скинули, ми би забацали, о, ні?
Ну. Так є.
Було би круто.
Замість цієї от наклейки буде наш інстаграм такий красивий. Все буде чікі-ляля. Він у нас зараз повністю законсервований. Його можна буде заводити тільки тоді, коли ми вже його посадимо на воду. Ні? Спустимо.
Ну а як, бо то завжди любу техніку, таку воду треба на зиму консервувати, щоб там не заржавіло в моторі і так далі, бо самі розумієте.
І Льоня буде гриз. Ай.
Тролі льолі на тім озері, того шашлик, беру в одну руку шомпур і на другу міду, кажу, тьолки, сідайте. А ще як він буде ще блистів, хлопи, риби самі будуть сюди пригали.
А?
Ха, що ти думав?
Русалочки?
Не русалочки будуть, а ти, та тут є де бабу класти. Ну.
То можна дві зразу, ні?
Я маленький, мені якраз добре, мені зручно. То на сідушку ще розлягла, і що, і йо, на озері роблю дітей.
<laughs>
Нормально?
Так що, кавалерочка, кому треба, рекомендуємо, завжди приїжджайте. Знаходиться у Львові, все чітко вам зроблять. Будете задоволені на максимум.
Ну а як? Ну то сама собою говорить, просто які машини сюди заїжджають.
Якщо ми свої машинки заганяємо, значить ми можемо вам сміло рекомендувати.
100%.
Так що наші машинки тут теж проходять детайлінг, тепер гідрик ще.
І можуть проходити ваші.
І може проходити ваші. Йо, ми поїхали далі.